За що я люблю сімейну вечерю, що завжди є з ким посидіти, поговорити.
То можеш собі представити, сімейна ж вечеря, скоро вся хижа буде повна.
Багато ж мо до нас приїде.
То вся ж родина позбирається.
Сестро, поглянь, чи зварилися там вареники?
О, а чого маленькі такі наліпила? У нас на Черкащині вони такі, як моя рука.
Як рука?
Ну так, а що ти хотіла? Все, вони вже готові.
Ото це ж вони такі маціпіцінькі.
Треба закінчити.
Да.
Здрасте!
О, куме!
Привіт!
Привіт!
Так, ну а що це у вас тут таке?
Заходь!
Оце що це тут таке? Я не поняв. Я оце їхав з Полтавської області, а ти мені навіть моїх вареників чи галушок не наліпила.
Вареники?
Одні вареники оце тут.
Куме, ну пробач, стільки клопоту ж з цією вечерею, що я і в мене все з голови повилітало. Хочу тобі львівської кави заварити.
Ну хоча б мій борщик є, полтавський є.
Шановний, зі своїм полтавським борщем прошу вертатися до Полтави, а в мене тут львівський цівок з яблук і фундуків. Іра, глянь, що вже готові.
Куме, проходьте до нас. Господине, коли ото вже вся родина буде, я вже проголоднів. От нас на Вінниччині немає такого, щоб запізнювалися.
Люба, Люба, чи ж видно, що у нас о, родина по всій Україні пороз'їжджалась?
Вже навіть рівне вчасно.
Та яке там воно рівне? У нас асфальт на дорозі не валяється.
Хо-хо-хо.
Ага.
О, південні краї!
Здрасте, я таки приехала, меня никто не встречает. Вы что, хотите, чтобы это кетчуп был?
Брате, заходь, де ти дружину дів?
Да там в Крыму оставил. Шучу. Юля!
Ага.
Здорово. Мы-то к вам приехали, а вы к нам не ездите.
Ой, брате, як я давно тебе не бачила, з тих пір, як ти женився.
Чуєш, свате? А де там твій синок?
Заходь!
Десять, десять. На Київщині з дружиною залишив. На вечерю мають бути, звичайно.
Отак, свати пороз'їжджались наші діти по всій Україні, Київщина, Чернігівщина, хоч на свята всі здибаємося. Так, все готово? Заходьте, заходьте, присідайте.
А вот и они. Ой, смотрите, кто это к нам пожаловал.
Чекайте, чекайте, я вас може ще тут зустріну, мабуть. Іро, ходи зі мною.
Добре, йду, піжди на мене.
Так, поки всі жінки вийшли, давайте, мужики.
Давай.
О.
Ну що? Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Мені здається, що тут щось відбувається.
О, добрий вечір! Тато, кума, свати, сусіди, як я давно вас усіх не бачив. Вже сумувати почав за своєю ріднею. Нарешті ми зустрінемось.
Мамо, вибачайте, що спізнилися, але ми з подарками.
О, Чернігів, заходь. Заходь.
Приїхали, мої дорогі, проголодніли, проходьте, скоро вже буде вечеря.
Так, все, сідаємо, бо поки всі позбираються, знову діло.
Мамо, кажи, що помогти.
Нічого, вже, все сідаємо.
Всім дякую, що зібрались, що нашу сімейну українську традицію ще не забули. Правда, ще не всі, але скоро мають бути.
Це все, звісно, добре, добре, дуже добре. Але ж розумієш, треба ж і випити.
Ну давайте.
А що, швагре, розповідай, як там в тебе на Одещині?
А що розповідати? Привоз там, где був, там и є. Корабли в порт прибывают. Дюк где стоял, там и стоит. Да и бандитов что-то не сильно меньше стало. А что у вас на Полтаве?
Та що у нас? Гоголь в могилі не перевертається, галушки, звісно, держать марку, ну а вообще, після Полтавської битви у нас нічого інтересного.
Хто це ще?
Опоздавшие.
Дай Боже щастя!
Слава Україні!
І Стрийко вже приїхав.
Дядя приїхав.
А де мої смачненькі чанахи?
Ну ви подивіться, що повинно було тут кожному щось особливе готувати. Як ти, любий Тернопіль?
А що тернопільці мають до роботи, якщо всі пам'ятки Бандері ще стоять? Все файно. Ото зранку вийде, як ті бацери на тій полонині дунуть, що на всю полонину чути. Але так гарно фоня грає, що що серце крає.
Ну заходь, брате.
О, приплили. Я думаю, тебе затопило на тій полонині. Ой, сват з Рівненщини вже тут. Як то ваше Рівне?
Нормально поживаємо. За... Україна за електрику може не хвилюватися. Гриби ростуть, льонокомбінат працює. Дівчата ще, слава Богу, не всі в монастир пішли. Да.
Дівчата?
О,
А вот и Днепр к вам пожаловал.
Здрасте, вот вам подарок из Донбасса.
Ой, какая разница, сколько стоит подарок? Женщина, а вот вам лично с Петриковки, как я обещала.
Боже, кума, нарешті діждалась. Проходьте, сідайте.
Правильно, куме. Вугіллям потрібно ділитись, у вас його і так багато. Розповідайте, як?
Ну как что? В шахту ходим, уголь добываем. Зимой не замерзнем. Ну правда, Полтавська область дає.
Транзитом. Ну а так нормально, заводы работают, шахтер выигрывает. О, Киев, а у вас там как дела?
Все нормально, життя як завжди летить швидко, але ти відчуваєш велич століть, силу Хмельницького, мудрість Грушевського. Але Майдан Незалежності все ж таки виправдовує свою назву. Тоді всі стояли під час снігопадів, і у снігу, і під снігом. Але столиця виправдовує свій статус.
А як там, люба тітко, на Черкащині?
Черкаська земля ще родить, дуб Залізняка не всох, пам'ять <clears throat> на сходинок на Чернечій горі не поменшало. Шевченків заповіт пам'ятаємо. А як, люба сестро, Львів?
О, Львів ще й далі пройнятий тим своїм старовинним духом. За це всі Львів і люблять. Ще ні один уцілілий замок не зруйновано. Кав'ярні працюють, туристи гуляють. Львів продовжує свою культурну, просвітницьку і освітню діяльність. А як там Дніпропетровськ?
Ой, а что сказать? Металлургия процветает, наука не стоит на месте, ракеты строим, в космос летаем. Ой, а наша Петриковка со своей росписью славится на всю Украину. А как там Крым?
Крым как Крым. Горы виллами застроили, э, дворцы все еще радуют глаз, на пляже продают пиво, рыбу и пахлаву, и паспорт не спрашивают. А у вас как на Полесье?
Полісся. Полісся – то прадавня українська земля. Зараз знову ж Луцький замок реставрують. Там можна побачити церкву Івана Богослова, ну і, звичайно, зруйновану, залишки, які від неї залишились. У нас там ліси, озера. А що там у вас на Чернігівщині?
Все хорошо. Черную могилу заповедника еще никуда не перенесли, храмы и монастыри не разрушили. Так что Чернигов все еще остается лучшим городом Украины. Как у вас там, тетя, на Закарпатье?
О, як Горбачов не старався провести сухий закон, то в нього нічого не вийшло. Як пили, так і п'ють. Наш плюс в тому, що ми нас розуміємо лише ми, бо ми розмовляємо на чотирьох мовах. Слава Мукачева ще тримається. Закарпаття продовжує залишатися найцікавішою областю в Україні.
Знаєте, що я згадала? Нашу українську. Зелене є жито зелене,
хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Мы все собрались здесь за одним столом. Семья у нас большая, со всей Украины. Вот у меня думают, что у вас на Западной Украине одни гуцулы и националисты. Но это же не так, это все стереотипы. И у нас, и у вас люди хорошие.
Ось, куми, я з вами згодна. Оце послухаю, наприклад, як захід зі сходом сваряться. Одразу згадую, як ми тут щороку на сімейну вечерю збираємося. І нічого, нормально, сидимо за одним столом, братаємось. Дурниця це все думати, що все так узагальнено, як нам це прививають.
До того ж борщ у нас один, душа у нас одна.
Что нам делить, мы же люди маленькие, а то все политика.
Наша держава велика, тягнеться на сотні кілометрів, її населяють мільйони людей, та неважно, з заходу чи сходу, з півдня чи з півночі ти. Все одно ми єдна нація, ми єдна велика українська родина, ми діти квітучої землі, ми діти родючої землі. Не ганьбіться своїх побратимів. Ми діти єдиної сім'ї.
І я зі всіма з вами згоден. Давайте будувати стосунки в нашій державі на прикладі нашої сім'ї, у взаємоповазі, взаєморозумінні та взаємотерпимості.
Любіть Україну, як сонце любіть,
як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову.
І мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна.
В просторі солодкому чарі.
Вона у зірках і у вербах вона.
І в кожному серці ударі.
Як та купина, що горить не згора.
Живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра.
І у хмарах отих пурпурових.
Любіть у коханні, в труді, у бою.
Пісня, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою.
І вічно ми будемо з нею!
Олена Володимирівна, ми хотіли б зазначити, що коли ми готувалися до самопрезентації, ми підійшли з точку, з наукової точки зору. Тобто кожна область була пропрацьована на, на, цей, на основі носія дійсно етнографічного. Тобто збирали ми матеріал цікавий, лінгвістичний, це було дуже цікаво, етнографічний, про культуру, про побут. Це все дійсно ось ті збиралося на протязі трьох тижнів, ми готувалися. А, тобто наша робота не є настільки художньою, скільки ще до того й науковою. Просто ми зробили це в вигляді вистави. А ще ми підготували словник для українознавця, звісно, що все. Ось він наш. Ми вам його презентуємо, щоб показати, як ми підготувалися до нашої спеціалізації. Ось загалом все.